Я вас вітаю, друзі дорогі, хто сьогодні вперше в нашому зібранні, хто дуже часто заходить в церква "Фавор", друзі, брати і сестри, ті, хто дивиться нас онлайн. Я вас вітаю з цим чудовим святом. Христос народився! Друзі мої, це дуже велично, це дуже потужно. Той, який народився, ми маємо розуміти і знати, що Він сьогодні є серед нас. Хвала Йому. Ми зібрані в Його ім'я, церква Його, діти Його. Він сьогодні величний, всемогутній, присутній серед нас. Я не виключаю, що для когось, можливо, Він залишився такою маленькою дитиною, але Євангеліє говорить нам про те, що Він є Бог, який переміг гріх і сів праворуч Отця нашого Небесного. Я також радий, що сьогодні діти з нами разом, і ми можемо мати це благословіння. Друзі мої, хотів би попросити у вас вибачення. Ми трошки будемо раніше сьогодні їхати з пастором Антоном, бо в нас ще є одна є зустріч, правда, вона трошки за межами Києва, також на 5 годин, то ви вже вибачте нас, ми чуть раніше підемо. Хай Бог вас поблагословить. Нам сьогодні з вами треба з'ясувати дуже таку важливу річ. Яке саме найважливе питання для людини, коли вона живе тут, на цій землі? Помимо того, що їй потрібно одяг, помимо того, що їй потрібні харчі, помимо того, що їй потрібно десь жити, ну і здоров'ячко треба мати. Хай вас Бог благословить гарним здоров'ям. Це важливі речі, це потрібні речі, друзі мої. Ну і, звичайно, хтось каже, що саме важливе питання – це мир на нашій землі. Я згідний, це важливе питання. Але є іще щось більше, друзі мої. І як ви думаєте, це що? Це спасіння твоєї і моєї душі. Друзі мої, якби питання було номер один політичне, Бог послав би нам політика. І якби питання номер один було економічне, то кого би нам Бог послав?
Якби питання було номер один фінансове, то кого би Бог нам послав? Фінансиста. Чи не так? Але коли питання стоїть номер один у спасінні, то кого нам Бог послав? Спасителя. Хвала йому і слава. Навіки йому, друзі мої, хвала і слава. І якось ми, розмовляючи в офісі, Сергій Біляк сказав таку думку. Кожен раз, коли приходить Різдво, я, говорить, намагаюсь отримати відкриття, нове відкриття від Різдва, читаючи Боже Слово. Друзі мої, це дуже потужно і важливо, коли ви читаєте Боже Слово і отримуєте відкриття від Господа. І я, готуючись до проповіді, теж отримав відкриття. І воно полягає в тому, що Євангеліє від Матвія 1:1 розпочинається саме із ім'я кого? Ісуса Христа. Слава Йому! Євангеліє святе від Матвія, перший розділ, перший вірш говорить, якщо ми пропустимо одне слово, яке говорить про родовід, то можна сказати іншими словами, що книга Ісуса Христа. Так починається Євангеліє. І чим закінчується Євангеліє від Об'явлення? 22 розділ, 21 вірш. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Я бажаю вам, друзі, розпочати серйозно читати Євангелію. Воно розпочинається ім'ям Ісуса, воно і закінчується ім'ям Ісуса. Всі апостоли, хто писав від Матфія до Об'явлення, всі послання говорять про кого? Про ім'я Ісуса Христа, про величне ім'я нашого Господа. Воно починається через ім'я Ісуса, і воно закінчується. І це Євангеліє говорить про те, що як ти можеш отримати спасіння. Це Євангеліє говорить про те, як ти можеш отримати прощення своїх гріхів. Це Євангеліє говорить, як ти можеш бути помилованим. Хвала нашому Господу.
І я сьогодні, з вашого дозволу, хотів би озвучити тему, на яку я буду проповідувати сьогодні. Пастор Антон передо мною говорив про ключ до Різдва. А як ми можемо сказати про це величне свято, яке ми сьогодні маємо? Свято великого світла. Свято великого світла. І якщо раптом що станеться на нашій планеті Земля і зникне світло, електричество, ви можете собі уявити, як ми будемо жити без електричного світла? Молодь, ви уявляєте собі? Дуже важко. Я розумію, що десь ми будемо застосовувати якісь такі моменти, як би вижити, як продовжити життя. Хоча до нас люди жили без електричного світла, але як нам уявити, як би ми жили? Це дуже непросто, правда? Друзі мої, а як би нам уявити, якщо раптом зникло сонце? Як жити без сонячного світла? Можливо, щось трошки якось люди й прожили б, но ніхто не знає, як і скільки, і як довго. А чи може людина жити без Божого світла? Я розумію, що в кожної людини життя проходить. Чи з Богом, чи без Бога. І на це питання людина має знайти відповідь для себе особисто, друзі мої. Це дуже важливе питання для нас. Я хотів би звернутися разом з вами до Божого Слова, і ми прочитаємо деякі вірші, які говорять нам про велике світло. Книга пророка Ісаї, 9 розділ, 2 вірш. Народ, який у темряві ходить, побачить, що світло велике, і над тими, хто живе в країні тіні смертної, світло засяє. Хвала Ісусу! Хвала Ісусу! Зачитаю ще одне місце, яке записано в Євангелії від Луки, другим розділом з 25 віршу.
І ось був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, і чоловік цей був праведний, богобоязливий, який очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І було дано йому откровення через Духа Святого, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І прийшов він у дусі у храм, і коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб здійснити йому передбачений законом обряд, він узяв його на свої руки, благословивши Бога, сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло для просвіти нації і славу народу Твого Ізраїля». Я хотів би коротко дуже зупинитись на цій поважній особі на ім'я Симеон. І хотів би на початку ще зазначити, вже це згадувало, що Христос народився не в простий час. Це був непростий політичний час, можливо, був непростий економічний час, але Христос народився. Тому що ізраїльський народ той час був під окупацією Римської імперії, і життя на землі, звісно, було, можливо, не дуже солодким, так як і сьогодні ми переживаємо, очікуємо, коли ж прийде переміна. Але не дивлячись на всі ті складнощі і труднощі, Писання говорить про дуже важливого, поважного чоловіка на ім'я Симеон, який мав внутрішнє відкриття, що він не помре, поки не зустрінеться з ким? Спасителем. Спасителем. Це дуже важлива думка, друзі мої. І я хотів би сказати, що, можливо, десь і ми не маємо права покинути цей світ, поки ми не зустрінемо з ким? Спасителем Ісусом Христом. Друзі мої, це дуже важливо для кожної людини, щоб вона примирилась з Господом.
Він очікував Месію, Спасителя. Він це очікував. Можливо, не так дуже багато людей очікували, але він очікував і мав це внутрішнє відкриття від Духа Святого. Ви можете сказати, що це якось співпало, що коли він прийшов у храм і принести дитинку, можливо, вона там була не одна, але Дух Божий підсказав йому, що ось це саме немовля, це є Господь, який прийшов у цей світ. І він бере його на руки, він благословляє, і він говорить важливі слова: світло для просвіти нації і славу для народа ізраїльського. Світло для просвіти нації. Друзі мої, як би хотілося, щоб і це божественне світло просвітило і нашу націю. І як ви думаєте, в нашій нації є в чому каятись? Є, є. Але без світла, без Господа немає каяття, друзі мої. Коли скрізь темрява, зліва, справа, спереді, ззаді людина йде, не знає куди, вона не бачить, що її оточує. Але коли раптом світло з'являється, вона розуміє і бачить, що є навколо неї. Як би хотілося, щоб і це світло просвітило і наші серця, і наші душі, щоб ми зрозуміли, хто ми є люди тут на цій землі, що ми постійно потребуємо нашого Господа Ісуса Христа. Ми говоримо про світло велике для всіх народів, не тільки для ізраїльського народу. Друзі мої, ми читали в Ісаї 9 розділ, 2 вірш, де він пророкував. І я хотів би, щоб ви звернули важливу увагу, що сказав Ісая. Ісая пророкував на майбутнє, що люди побачать світло. Це говорить на майбутнє, що люди побачать. І я знайшов три місця, які говорять у Біблії про велике світло. Ви можете дослідити самі, може ви ще знайдете більше цих місць, які говорять про велике світло. Про велике світло. Друге місце ми відкриємо Євангеліє від Матвія, 4 розділ.
Це буде 16-й вірш. Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике. Це про який час він говорить? Він говорив про сьогоднішній, що він уже побачив, світло велике. І тим, що сидять у краю смертної тіні, їм засяло світло, за що слава Богу нашому. І ще є одне місце, яке ми читаємо в Діянні святих апостолів. Це буде 22-й вірш, 22 розділ, вірніше, 6-го віршу. «Сталося зі мною, коли я йшов і наближався до Дамаску десь опівдні, тобто серед дня, раптом осяяло мене сильне велике світло з неба». Апостол Павло говорить, як він пережив на собі це дуже велике потужне світло. Не дивлячись на те, що це був день, це був сонячний день, і раптом він побачив велике світло. І читаючи далі, там написано, що він впав, наче мертвий. Чому? Він в тілі своєму зустрівся із цим світлом. І далі він говорить: Господи, що накажеш мені робити? І як тільки він зустрівся з цим світлом, його життя раптово змінилось. Його бажання, його думки раптово помінялись. І він почав думати, міркувати, як йому далі жити, і питаючи у Господа. Друзі мої, і Лука про це теж наголошує і говорить, що люди, які у темряві, вони побачать чи побачили світло велике. Друзі мої, Христос народився дуже у скромних умовах, і це дало можливість пастухам першим прийти і вклонитись Господу Ісусу. Якщо ми зробимо короткий підсумок, То ми можемо сказати про те, що Бог так сильно полюбив людей, що задягнувся в тіло людини і прийшов серед нас у цей світ. Бог прийняв тіло людини і наблизився до нас настільки близько, щоб і торкатися нас, щоб і говорити до нас, щоб і допомагати нам, друзі мої. І народження Ісуса – це не тільки для того, щоб в наших календарах була ще додаткова дата вихідних. Но ціль приходу Ісуса була і є в тому, щоб і позбавити людину від страшної прокази гріха, від якої вона не може сама збавитись, щоб і звільнити від влади демонічної, від влади дьявольської. І Христос настільки близько наблизився до неї, як в книгі Об'явлені говориться такий текст 3:20. «Ось стою під дверями і стукаю. І якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього, і буду вечеряти з ним, і він зі мною». І сьогодні цей стук, він продовжується до кожного серця, він продовжується до кожної душі. Для чого? Щоб людину позбавити вічних мук, щоб людину позбавити від влади гріха. Але є ще інше місце Писання, це буде Матфія, 25 розділ, я вже не буду зачитувати, з 10 віршу, там говориться наступне, що люди прийдуть і будуть стукати у двері і говорити: «Господи, Господи, відчини нам». І як раптом все поміняється в житті людини. На даний час Ісус стукає в серце людини. Але прийде той час, коли людина розпочне стукати до Божих дверей, щоб увійти в Боже Царство. Але коли людина не відчинить своє серце, то і Царства Небесного двері теж не відкриються, друзі мої, не відкриються. Тому сьогодні ми можемо зробити такий певний висновок, що варто кожному із нас відкрити своє серце для Ісуса. Він дасть радість, Він дасть надію. І сама щаслива, сама благословенна людина, яка відкрила своє серце для Ісуса, яка є спасенна, яка є відроджена від Духа Божого, яка знає, куди вона йде, яка знає, хто її буде зустрічати, яка знає, де її вічність буде проходити. Я хотів би ще раз і ще раз наголосити, друзі мої, на тому, що сьогодні є час приємний відкрити своє серце для Ісуса, покликати до Нього, сказати: Господи, прости мене, грішника чи грішницю, вийди в моє серце, і я хочу бути разом з Тобою. Давайте ми піднімемось, ми будемо зараз молитись, друзі мої. Якщо ви бажаєте молитви, якщо ви бажаєте отримати спасіння, якщо ви бажаєте покаятись перед тим, хто прийшов у цей світ, ви можете підняти свою руку. Ми готові сьогодні за вас молитись. Ви можете не стидатись, но відкрийте своє серце перед Господом, і хай Господь торкнеться вас, дасть вам надію і вічне життя. Великий Бог.